Море сьогодні ось таке, непривітне, без настрою, як я. У мене теж немає сьогодні настрою. Який чудовий день, який, можливо, чудовий і пень. Яка чудова я іноді буваю, а сьогодні я не в настрої. На мене напала алергія. Захищаюсь як можу. Всіма силами і ой, яке гарне небо. І каплями. Як можна не зупинитися і не дивитися в оцю бездну? Це неймовірно.